Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до слова. До Євангелії від Луки, 11 розділ, від вірша 37. Того часу, коли Ісус говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні! Чи не той, хто сотворив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте». Не знаю, дорогі браття і сестри, чи ви звернули увагу на те, на що звернув увагу святий Беда Шанований. Цей отець церкви звернув увагу на те, що фарисей запросив Ісуса тоді, коли той ще говорив. Тобто фарисей не дав закінчити Ісусу своєї проповіді, промови, перебив його. Перебив його. Запрошення до себе на обід і власний імідж гостинного чоловіка, ще й такого, який запрошує так поважного раббі, було для нього важливіше, ніж слова Ісуса, ніж проповідь Ісуса. Тим часом Господь відповідає позитивно навіть на таке запрошення. Більше того, дозволяє собі в домі фарисея відійти від офіційно прийнятих звичаїв. Коли ми можемо собі на таке дозволити? Ну, думаю, тоді, коли ми приходимо до когось близького в гостину, так? Ми, наприклад, можемо дозволити собі не знімати взуття, ну, так як прийнято в нас в Україні, дуже в багатьох регіонах, заходимо до когось в дім, знімаємо взуття, хоча це, на мою думку, дещо не європейський звичай, ну, але хай там. Можемо дозволити собі, не знаю, на щось, на що інші не дозволяють, тільки у випадку, коли ми приходимо до когось близького. Ісус недвозначно дав зрозуміти цьому фарисею, що слухай, я вважаю тебе кимось близьким. Я не роблю того, що зазвичай роблять, коли приходять в гостину, омивають руки, різні там церемонії, омивальні, ритуальні і так далі. Однак фарисей був згіршений. Текст, щоправда, вживає слова «здивувався». Грецький вираз «тхаумадзо» можна перекласти як «був вражений», «був шокований». Оце «був вражений» можемо зрозуміти як і позитивно, і так і негативно. Скажімо, це слово може означати як позитивний, так і негативний аспект, але з контексту бачимо, що радше негативний. Був шокований в негативний спосіб.
Інколи ми дещо спрощено підходимо до цього тексту. Це спрощене розуміння полягає в тому, що ми думаємо, що оте зовнішнє, так, виходячи з повчання Ісуса, ми думаємо, що оте зовнішнє є чимось неважним, неважливим. Найважливіше – це серце, найважливіше – це нутро людини. Тим часом Господь радше не про то каже. Господь каже, що добре було би, якби оте зовнішнє відповідало тому внутрішню, відповідало моєму серцю, відповідало моєму нутру. Ось про що йому йдеться. Щоби не було певної дихотомії між моїм зовнішнім і моїм внутрішнім, певної суперечності. В своєму повчанні Христос остерігає нас перед поставою, яка є ще гіршою, ніж грішне життя. Хтось може сказати, ну <laughs> що може бути гірше, ніж грішне життя? Гіршим є співіснування добра зі злом в одній особі. Гіршим є гібридна постава, гібридна духовність. Постава, коли в одній людині зло серця приховане за маскою доброго усміху, ввічливості тощо. Можливо, тому Ісус значно суворіше картав фарисеїв, ніж, наприклад, жінку, спійману на перелюбі, і більше докору отримували книжники, ніж блудниці. Вершиною отого повчання Ісусового є останнє речення. Послухаймо. Тож те, що всередині, дайте, як милостиню, і все для вас буде чисте. Як дати милостиню з того, що всередині? Зазвичай ми звикли думати, що милостиню даємо з того, що назовні. Тим часом Господь каже, що передусім серце ваше посвятіть в цій милостині, так? Серце ваше віддайте тій чи іншій людині. А побачите, що і оте зовнішнє буде зовсім виглядати інакше. Дорогі мої, просімо Господа, щоб навів порядок між нашим зовнішнім і внутрішнім, щоб очистив наше серце, навернув до нього. Наприкінці пригадую собі Псалом 51. Серце чисте створи в мені, о Боже. Єврейський текст вживає там слова бара, того самого дієслова бара, яке ми бачимо на початку Біблії. Берешіт бара Елохім ет гашамаїм ве ет гаарец. В началі Бог сотворив NEBO і землю. Звернімо увагу, що те саме слово, яким Біблія описує сотворення космосу, NEBO і земля. NEBO і земля значить все, що є між ними теж.
Тим самим словом описується сотворення чистого серця. Так наче сотворення чистого серця є так важне і так величне, як сотворення космосу, Всесвіту. Нехай Господь вчинить в нас серце чисте. До зустрічі!